Друзі, зараз ми будемо знімати відеогляд на цей мотоцикл. Це B M W R вісімнадцять. Але ми будемо дещо робити це під музику. Тому що такі мотоцикли потрібно знімати під не просто мовчки або коментувати моїм голосом. Такі мотоцикли потрібно дивитися під певні ноти, під певні пісні. Зараз трошечки підкрутимо гучності. Секунду. Так, поїхали, друзі. Відеогляд. Хотів, щоб було, грала класна музика, яка відповідає класу цього мотоцикла, щоб ви дивилися на таку класну картинку і насолоджувалися ще й е, звуковим супроводженням. Але дуже гучно, голова квадратна, ну дуже гучно все тут відбувається, тому давайте просто тихенько покажу цей мотоцикл <clears throat> по стану, в якому він стані. На сонце його не виганяємо, тому що, щоб не вигорав, шкода. Зараз таке пекуче сонце, <clears throat> тому показуємо в тіні. Зараз буду показувати саме недоліки, які є. Їх тут один, один недолік ми знайшли. Скоріше за все, при перевезенні це відбулося. Я одразу його покажу. І потім вже будемо насолоджуватися, щоб ось кофр, і на кофрі є така подряпина. Бачите? М'ятина, вм'ятина разом з подряпиною. Оце такий момент неприємний на цьому мотоциклі є. Його можна, звісно, ПДРом вигнути з того боку. От. Та неприємно, але присутній моментик такий. Так, поїхали далі. На мотоциклі десять тисяч кілометрів пробігу. Знос мінімальний, тут немає переходу, не відчувається. Гальма, армовані шланги, це все зрозуміло. Стан хрому, стан радіаторів. Подивіться. Ну, тут все в прекрасному стані. Як на десять тисяч кілометрів він як новий, буквально. Двигун, звісно, такий вражає, дійсно вражає. Хром цей весь. Колектор, подивіться, розмір колектора, кришки. Хром тут по технічним характеристикам не буде нічого казати, просто показуємо стан.
Стан, як все виглядає детально. Ми знімаємо в гарній якості чотири ка. Ви можете собі в будь-, собі в будь-який момент зробити стоп-кадр і роздивитися детальніше. Або напишіть нам, подзвоніть, що вас зацікавить. Ми зробимо для вас окремо коротеньке відео, що вас саме зацікавить. Кардан, дивіться, у відкритому типі так. Хрестовина. Ось таке, знаєте, все масивне. Мотоцикл був продаваємий е, на Міцуокі в Японії. Це, скоріш за все, назва е, Мотораду в Японії. Наша комплектація на маршалі, на музики. Ми потім запустимо, продемонструємо. В принципі, зараз. Славіка, ти можеш запустити, щоб трошки грала музика? Просто я знаю, це не так просто, щоб поки я дійду до кінця, потім можна було подивитися, як воно все, як воно грає, продемонструвати на відео, в відеогляді на Ютубі.
Скажи, що підсівший акумулятор, ну це не є проблема.
А кумчик підсівший, то це все. Подивіться, яка ніжка. Навіть ніжка не подерта. Ви бачите? І це ж оригінальна фарба, ніхто нічого не фарбував. Строчка, сидіння, це все оригінальне. Ну, друзі, моментів тут немає. А?
Музика гра добавить.
Добре. Так, зараз, звісно, вам захочеться почути, як працює датчик Distronic. Світло ось таке. Дивіться, оце навіть B M W значок світиться. Як це красиво виглядає. Давайте тепер я добавлю трошечки музики, щоб вам було приємніше слухати. Ось так це робиться.
What I felt, what I've known, never shine doing what I've shown. Never be, never see, won't see what might have been. What I felt, what I've known, never shine doing what I've shown. Never free, never me. So I dug the unforgiven. They dedicate their lives to running all of hell. He tries to please them all. This bitter man he lives throughout his life the same. He's battled constantly. This fight he cannot win. A tired man they see no longer cares. The old man prepares to die regretfully. That old man is me. What I felt, what I've known, never shine through what I've shown. Never be, never see, won't see what might have been. What I felt, what I've known, never shine doing what I've shown. Never free, never me. So I dug the unforgiven.
Це все м'яка шкіра або шкірозамінник, але м'яке дуже. Давайте зробимо потихіше, послухаємо, як працює двигун. Такий приємний звук. Друзі, отакий мотоцикл. Постаралися максимально все показати. Детально, детально. Якщо щось потрібно, пишіть коментарі або телефонуйте, зробимо для вас більш детально. Але мотоцикл, як ви бачите, без нюансів. З одним нюансом, вірніше, з одним єдиним. Он з тим.